Привіт, я Роман Спірідонов, і це короткий огляд кримських новин. На 12 років колонії підконтрольний Росії суд у Севастополі засудив маму з донькою. Їх звинуватили у державній зраді. Начебто у вересні 23-го року донька передала зроблені її матір'ю світлини об'єктів Збройних сил Росії українській розвідці. Керченський міст був перекритий у ніч з середи на четвер з 2 години до майже 8 ранку. Причина – повітряна тривога. Як повідомляли місцеві телеграм-канали, було чутно гучні вибухи, схожі на роботу ППО. О 8:20 міст перекрили знов через загрозу ракетної атаки. Деякі канали повідомили, що над півостровом збили 9 Storm Shadow. Через це у чергах на міст застрягли 3,5 тисячі машин. Час очікування проїзду сягнув 5 годин. 11 пасажирських потягів затримувались на 6 годин. Служба безпеки України повідомила про атаку дронів на російський військовий аеродром Саки. За її даними, повністю знищено Су-30 СМ, ще один пошкоджено, також уражено три літаки Су-24 та склад авіаційного озброєння. Мусульман та іудеїв, які воюють у лавах ЗСУ, забезпечать халяльною та кошерною їжею. Державний оператор тилу підписав меморандум про співпрацю з духовним управлінням Верховного муфтія Криму та представником головного рабіна України. Ініціатива передбачає розробку сухих пайків і покращення системи харчування військових. Небезпечне випаровування хімічних речовин зафіксували на заводі «Титан» у Армянську. Через спеку там значно нагрівся вміст кислотонакопичувача. Минулого разу викид небезпечних речовин на заводі «Титан» відбувся у серпні 2018 року. Тоді погоріли рослини, метал вкрився іржею, постраждали люди. Тим часом у Сімферополі дороги перетворилися на річки. Вода заливає салони маршруток і квартири на верхніх поверхах. Рівень води настільки високий, що знайшовся навіть бажаючий попірнати прямо на трасі серед машин. Відпочивальників у Судаку не налякала пожежа біля Генуезької фортеці. Там горіла трава і густий дим накрив пляж. Люди відпочивали, ніби нічого не сталося. Ще пак стояти в багатогодинних заторах на Керченському мосту, заплатити чималі гроші за відпочинок і це все покинути. Їх не лякають ні пожежа, ні підозріла ракета у воді. Саме таку знайшли на дикому пляжу у Севастополі. Виявилось, що це фрагмент відстріляної ракети ППО. На окупованому півострові проанонсували віялові відключення мобільного інтернету. Це торкнеться операторів зв'язку у Сімферополі, Ялті та Євпаторії. Російська влада Криму пояснює це безпековими вимогами. В Національному центрі спротиву вважають, що справа у бажанні росіян створити повну інформаційну ізоляцію. Це все на сьогодні. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Побачимось.